Чи знаєш ти щось про Спарту? От уяви державу, де всі громадяни є воїнами. Вони постійно тренуються, навчаються та живуть у військовому таборі. Ба більше, цих воїнів і зараз вважають одним із найкращих. От ми й розкажемо тобі про їхню державу. Сьогодні ми познайомимо тебе з унікальною військовою державою – Спартою. У 9 столітті до нашої ери племена дорійців підкорили родючу і розвинену область Греції – Лаконію. До речі, щоб дізнатися більше про дорійців, дивись попереднє відео. У результаті двох месенських воєн спартанці підкорили місцевих, хоча ті переважали кількістю в 4 рази. Нове державне утворення отримало назву Лакедемон або ж Спарта. Щоб тримати в покорі значно більшу кількість населення, один із засновників Спарти, Лікург, розробив чітке законодавство. Очолювала державу Герусія – це рада старійшин із 28 осіб, яким було понад 60 років. Сюди ж входили два царі зі старовинних родів, які очолювали спартанську армію. Герусія нагадувала тип правління, що має назву олігархія – влада небагатьох. Важливу роль відігравали народні збори, на яких ухвалювали найважливіші рішення, як от початок війни або ж встановлення миру. Царів у Спарті завжди було двоє. Якщо тривала війна, один із них залишався в місті, а інший йшов на війну. Кожен цар мав особисту охорону – 300 кращих спартанців, проте реальну владу вони майже не мали. Важливим органом влади була колегія 5 ефорів. Це наглядачі, які слідкували за рішеннями герусії та царів, щоб ті не зловживали владою. Самих громадян Спарти називали спартіатами. Вони володіли всіма правами та могли брати участь в управлінні державою. Важливо, що Спарта не була великою країною. Корінних жителів називали ілотами. Це повністю безправне населення, що працювало на спартіатів. Землю ж ділили порівну між усіма спартіатами на 10 тисяч однакових наділів. Як ти думаєш, чи можна назвати таку систему справедливою? Відповідь залишай у коментарях. Маємо ще один цікавий факт. Щоб припинити боротьбу за розкіш та багатство, срібні та золоті монети в Спарті майже вилучили з обігу, а бронзові були важкими та великими. Не було в Спарті й чужоземців, бо торгівля майже не відбувалась. А щоб побороти бажання населення збагачуватись, Лікург запровадив спільне харчування, яке було дуже скромним. До речі, одяг у Спарті теж був одноманітним. Проте унікальність Спарти полягала не в її політичному устрої і навіть не у великій кількості залежного населення. Спарта була містом-полісом, де кожен громадянин був майстерним воїном. Спарта була схожою на військовий табір із дуже скромними умовами проживання усіх жителів. А тепер пропонуємо тобі розібратися у військовій справі спартанців.
І так, вони не займались іншими справами, окрім цієї. Усе життя спартанця підлягало жорстким правилам і контролю з боку держави. Була навіть цікава легенда про це. Якщо народжувалася хвора або ж слабка дитина, то рада старійшин могла ухвалити рішення скинути її зі скали. Із 7 років хлопчиків забирали від матерів та навчали військового ремесла в спільних школах. У 14 кожен проходив випробування в храмі богині Артеміди. Тоді учень мав витримати побиття без сліз і будь-яких звуків. Ходили учні босими і мали досить легкий одяг навіть узимку. Їли вони теж дуже скромну юшку. У 18 років хлопців зараховували в загони ефебів, де вони постійно займалися фізичними вправами, шукали їжу та інші способи виживання, оскільки їхнє проживання ніхто не забезпечував. Лише в 30 років хлопці ставали повноправними спартанцями і воїнами, могли створювати сім'ю та служити у війську. Дівчата в Спарті теж тренувались. У 18 років вони могли вийти заміж. От чому суворе виховання ми досі називаємо спартанським. Як ти думаєш, чи була така система виховання ефективною? Насправді вона приносила результати, адже рівних у військовій майстерності спартанським воїнам не було. Спарту боялися та поважали всі грецькі міста, але захоплювалися нею і далекі сусіди. Про це розкажемо згодом. Іншим унікальним явищем було уміння спартанців висловлюватися коротко і по суті. Саме зі Спарти походить слово «лаконічність». До речі, Лаконіка – це історична область Спарти. Там навчали висловлюватися коротко і дотепно, звідти походять і деякі крилаті вирази. Наприклад, коли до спартанців завітав атенський посол і довго вів промову, то вони йому відповіли: дослухавши до кінця, ми забули початок, а забувши початок, ми не зрозуміли кінець. Спартанці у всьому були помірними, мали скромний одяг, спільну їжу та не знали багатства. Таке життя було постійною бойовою підготовкою. Окрім того, це давало змогу спартанцям тримати в суворій покорі ілотів, яких було значно більше. Запам'ятай, Спарта – це грецьке місто-держава, що розташовувалось у Лаконіці. Вона жила згідно із законами, які встановив Лікург. Містом-державою керувала рада старійшин, герусія та народні збори. Були в Спарті і два царі-воєначальники. Доступ до влади мали лише громадяни, яких було майже в 5 разів менше, ніж підкореного населення ілотів. Особливим був військовий устрій. Усі чоловіки Спарти були професійними воїнами. Навчання воєнного ремесла розпочиналося в 7 років і тривало аж до 30. Воно передбачало жорстку дисципліну та складні умови життя. Спарта – унікальне явище, адже вона була прикладом справжньої військової держави. Творімо історію разом. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів.